Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Мене звати Ольга. Сьогодні 9 лютого, і я хочу зробити маленький огляд квітів, котрі я посіяла в грудню і в січню. Це мої колеуси, яких я дуже люблю. Зараз вони набирають своїх відтінків і стають дуже гарними. Тут знаходяться різні квіти, а тут низькорослі чорнобривці оранжевого кольору помповидні. Сіяла я їх раніше, тому що хочу, щоб вони зацвіли в мене весною рано. Тут я зробила собі маленький під столом стелаж, оббила пленкою, і рослинки почувають себе дуже добре. Зараз я живцюю жоржини. Оце перша партія, котрі вже прийнялися. Там ще поставила на приживлення їх, накрила пленкою трошки на пару днів. І так постійно додається у мене цих квітів. Жоржини – це бордюрні, яких я дуже хотіла, і я почала їх розводити. Тут на низу, на цьому стелажі, знаходяться маточники, з яких я беру черенки. Це перший мій стелаж, котрий я була купила в прошлому році. Він для мене маленький, тому я почала думати, як мені більше дещо вмістити. Цей стелаж я зробила сама, тому місяць скрутила, дала по дві лампи, і рослинки себе почувають дуже гарно і добре. Це моя бегонія, вічно квітуча, яку я ще буду пікірувати. Но місця так як не вистачає, вони мають куди рости і ще знаходяться тут. Це моя бакопа. Її у мене не так багато, і я почала її живцювати. Зробила такі маленькі парнички. Тут бакопа, а тут ампельна петунія. Тут знаходиться кущова петунія, а тут знаходиться ампельний катарантус, барвінок. Я його положила сюди, тому що тут найтепліша поличка. Він любить тепло. Дякую всім, хто завітав на мій канал. Кому цікаво, ставте лайк. Вам не трудно, а мені приємно. Мирного, спокійного неба над головами всім. Дякую всім.